Я вітаю вас, любі друзі, на телепрограму «Зустріч». Зустріч з вами, зустріч з Богом. Сьогоднішня розмова про самого сильнішого чоловіка в історії. Ні, я не говорю вам про Арнольда Шварценеггера. Бувший термінатор, зараз губернатор. Ні. Розмова про Самсон, історична особа в Біблії. Звичайний чоловік, який мав надзвичайне, надзвичайне народження. Звичайна людина, що отримав від Бога надзвичайну силу. І це тому, що для нього була судьба на російській мові, доля на українській мові, призначення. Що є особливо призначення? Призначення не означає, що люди не мають жодного вибору, так як твердять е, мусульмани у своїй вірі іслам. В ісламі є невідворотність, цебто Бог все рішає, людина нічого не рішає. І все Божа воля, все іншала. Наприклад, водії грузовиків, які їдуть по Європі з Турції і арабських країн, вони твердять, що вони можуть їхати як швидко бажають, як скоро на поворотах можливо. І якщо буде Божа воля, вони перекинуться. А як не буде Божої волі в цьому, чим швидше їздять, краще, бо не Божа воля, щоб вони перекинулися. І тому то можуть їхати двісті кілометрів в час, сто двадцять миль на годину. І тут нема жодної небезпеки, у всьому є Божа воля. Але це неправильно. Ні. Бог є суверенний. Він над усім. Але Він дав людині вільну волю. І людина має вибір. Що це означає? Означає, що є деякі речі, що Бог вибирає. Але є інші речі, що Бог дозволяє людині вибрати. І в тому є своє призначення. Наприклад, що вибирає Бог? Бог вибрав наш зовнішній вигляд. Голубі чи карі очі ти не вибрав. Бог вибрав твої здібності, чи твої здібності музикальні, атлетичні, інтелектуальні. Бог вселив кожній людині певні дари. Бог вибрав твій ріст, чи високий, чи низький. Бачите, це, це, цього ми не вибираємо. Бог вибрав твоїх батьків. Ти не вибрав, а я хотів би білоруського батька і маму українку. Ні. Бог дав тобі твоїх і моїх батьків. Бог дав наше успадкування. Бог вселив нас в певні культури.
Бачите, я родився в штат Нью-Джерсі в Америці. Зараз я живу в південний штат Норт Каролайна, Північна Кароліна. Культура зовсім інакша. В Нью-Джерсі всі гоняться, всі біжать. А в Кароліні всі спокійно, повільно. І інколи я їжджу машиною, я спішу і бачу, що я один що спішу, я спішу. Всі повільно їздять. Можна взяти чоловіка від Нью-Джерсі, але трудно викоренити Нью-Джерсі від чоловіка. І так воно є. Наша культура в, в нас, вона є. І Бог вибрав його план для нашого життя. І в цьому є, є певне призначення. Але це не без нашої волі. І це не без нашого вибору. І це не без нашого доброохотного рішення. І Бог, Він дозволяє нам цього. Що є Боже призначення для нас? Любі друже, коли ти задумався, для чого ти родився? Що тебе мотивує в житті? Це пов'язано з твоїм призначенням. Я особливо вірю, мої друзі, що Бог не тільки створив нас, і Бог хоче, щоб ми його пізнали, і щоб наші провини, гріхи були прощеними, але для кожної людини є певне специфічне призначення. Для професійних людей, як пастор, євангелист, проповідник, співак, і непрофесійних людей, я говорю у, у, у церкві, в християнській атмосфері, як члени церкви, як діакон церкви, як а, е, людина, яка, яка виконує а, якусь певну працю в церкві, як звичайна людина, маючи іншу працю. Однак, я дуже глибоко вірю, що в кожній людині є Боже призначення. Говоримо про призначення цього дуже сильного чоловіка. А які його початки? Ми читаємо в книгі Суддів, що е, в Ізраїлеві сини робили зло в Господніх очах, і Бог видав їх в руку филистимлян на сорок літ. Це в історії записано в Суддів тринадцятий розділ. І був один чоловік із Царії, данівець з роду, ім'я йому Маноах. А жінка його була неплідна, не родила дітей. Вона так хотіла мати дитину, вона так просила у Бога дітей. І одного певного дня Біблія каже, явився ангел Господній до тієї жінки і промовив до неї: ось ти неплідна і не роджа, не роджала, але ти зачнеш і породиш сина.
І тепер стережись, не пий вина, ні п'янкого напою, не їж нічого нечистого, бо ось-ось ти зачнеш, і сина породиш, і бритва не торкнеться його голови, дитя те буде Божим е, Назореєм від утроби, і він зачне спасати Ізраїля із руки филистимлян. Самсон – це Божа відповідь на молитву певної мами. Ця жінка мала потребу, мала нужду, мала просьбу. Боже, дай мені сина, дай мені дитину. Так що Бог почув її молитву, і ось вона зачала, і ось син потім родився. Чи ви знаєте, що ви також, і я також, ми є відповіддю якоїсь певної особи, яка молиться? Хтось скаже, ні, це неможливо. Ні. Бог чує молитви інших людей, і Він бачить потребу і обстанови, які не наші обстанови. Поясню. Не тільки мама молилася, але нарід молився. І люди в Ізраїлі казали в молитві до Бога: Боже, рятуй нас! Наші вороги, филистимляни, вони давлять на нас. Вони податки піднімають, забирають нашу е, пшеницю. Вони е, керують і володіють над нами. Бог цього допустив, бо люди забули про Бога. І Бог підняв їхні вороги, щоб е, докорювати Ізраїль. І люди почали молитися. Так буває, як тривога, що? До Бога. І люди почали молитися. Так що не тільки мама молилась, але і нарід молився. І Бог мав план для спасіння свого народу, але Бог також мав план подати тієї жінки дитину. І він з'єднав тих двох планів, і він сказав: я виповню моє призначення в житті цього молодого отрока, і в той же самий час я вийду на зустріч на потребу моїм людям. Ви знаєте, що ми всі є відповіддю чиїсь молитви. Хтось десь молиться: Боже, пошли когось. Боже, допоможи нам в чомусь. І Бог дивиться, чує. Ви знаєте, що ви можете стати відповіддю на тієї молитви. Я можу стати відповіддю тієї молитви. Ви знаєте, що до мого народження батько потім мені розказав, мама потім підтвердила це. Вони приїхали до Америки, де я родився. В п'ятдесятому році, я родився в п'ятдесят четвертому році. І вони молили Бога за дитину.
І тато сказав, як ти мені дасиш сина, я віддам тобі його на служіння. До мого народження вже Бог послав відповідь на молитви батька, бо я, моя мама е, народила мене опісля. І я став відповіддю не тільки їхньої просьби, але потреби, бо багато разів Бог мене послав на Україну. сімдесят п'ять разів, як ви чуєте сьогодні цю передачу. І ви знаєте, що коли цей хлопчик виростав, у нього були перші показники. Що це означає? Читаємо. Суддів, тринадцятий розділ, двадцять четвертий, двадцять п'ятий вірші. І породила та жінка сина, назвала ім'я йому Самсон. Виростав той хлопець, і Господь благословляв його. Але дивіться, тут дуже цікавий вірш, двадцять п'ятий. А Дух Господній почав діяти, працювати в ньому, де? В Дановім таборі, між Цори і між Ештаолом. Коли я прочитав цей вірш про життя Самсона, як ще бувши він хлопцем, чого Дух Божий почав діяти, почав працювати над ним? Де це було і коли це було? Це сталося, коли він був дуже молодим. Уявляємо, десять років, дванадцять, не більше. Хлопцем. Де? Якраз на тому таборі, згаданому, що там робилося? Це була земля, де племен Дан, вони а, готували їхніх синів до поля битва. Там всі молоді хлопці, які входили в військо, тренувались, готувалися, вивчали, е, як зброєю боротись і битись, як ручно е, битися, як мечем битися, кидати списа, як піднімати щиту, як ножем, як стріляти, як боротись і змагатись. Цей хлопець, можливо, в кущах, поміж листями дивиться. Йому цікаво. Дорослі хлопці борються, готуються, змагаються. І тут ми читаємо, Дух Божий починає діяти над молодим хлопцем. Тут не написано, що сталося і що сказано було йому в той же час. Но я впевнений, що вроді би щось таке подібне Бог йому каже: Самсоне, дивися уважно.
Ти будеш як ці солдати. Один день ти виростеш. Один день ти будеш не тільки солдатом, а офіцером, генералом. І ти будеш великим героєм. І Бог вживе, буде вживати тебе, щоб визволити свого народу. Я називаю це перші показники. Ми всі маємо ці індикатори в житті, навіть в молодому віці. Я можу сказати про себе. Коли мені було п'ять років, один, один день я не хотів йти в школу на, в суботу. Це була українська школа. І тут я мав вивчати українську мову, абетку, так далі. Читати, писати. Мені було п'ять років, і кожен день я йшов в нормальну школу, в неділю цілий день в церкві, тато був пастором. І в суботу єдиний день, що хлопчик може виспатись, тут треба вставати раненько і ще в іншу школу ходити. Ну куди ж і коли ж канікули? Коли віддихати і бавитись, як хлопчики всі хочуть? То я сказав батькові: тато, навіщо мені українська мова? Я, я буду по-англійськи. Тато, краще, щоб ви вивчили англійське. Я ніколи не забуду відповідь мого батька. Він каже до мене: сину, ти не знаєш, то я молився. І Господь показав мені, що один день двері відкриються проповідувати Євангелію на Україні. Один день границі відкриються, і ти вільно можеш в'їжджати і виїжджати. І один день, тато мені каже, каже, один день Бог пошле тебе, і ти поїдеш на Україну. Ви знаєте, я цього разу і того разу не розумів його слів. Але Бог показав для мого батька моє призначення, моє покликання. Правильно зрозумійте, батько не кликав мене, Бог кликав мене. Просто тато мій, муж Божий, це відчув. Побачив цей показник в мені. І він сказав мені цього. Це було тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Холодна війна, двері закриті, залізна заслона, правда? Комунізм, партія, ідеологія. Офіційно Бога немає в Совєтському Союзі. Але вже тоді Господь Бог знав, що Він зробить моїм молодим життям. Можливо, ви скажете, але, Джордже, ну, це ваша історія. Ну, дивіться, дивіться.
У мене є троє дітей. І коли я молився, що моя жінка могла б родити дітей, поки що нас не було, я також пригадую, що я віддав свою будучну сім'ю в Божих руках. Пригадую, де я був і де я молився. Пригадую мої слова. Боже, як ти мені дасиш сина, я його віддам в твоїх руках. І я відчув в той же самий час, в ту же мить, що Бог дає відповідь на мою молитву. Той же вечір я мав підтвердження і сказав дружині: Господь почув мою молитву. Правильно, за деякі місяці вона каже мені, я буду родити дитину. О, як ми зраділи! Коли цей хлопчик перший родився, потім другий, потім донечка. Мавши десь шість-сім років, я сказав своїй дружині, коли я молився за моїх дітей, ти знаєш що, Естер, я відчуваю, що наш перший син не буде пастором або проповідником. Ні, каже моя дружина, ні. Бог покличе його бути лікаром, доктором. А вона каже, вона медсестра, каже, неможливо. А як ти це знаєш? Кажу, не знаю, як тобі пояснити, але таке почуття в моє серце. Не пройшло більше рік часу, моя дитина перша, Андрій, підходить до моєї дружини Естер, каже, мама, я вже знаю, ким я буду, як я виросту. А скажи, сину, ким? Я хочу бути лікаром. Ти говорив з батьком? Ні, мама, чого? <laughs> Вона думала, що я йому підсказав їй сказати це. Ви знаєте, любі друзі, вже пройшли двадцять років майже від того часу, і зараз мій син, старший, вчиться в медичний університет бути лікарем. Чи я покликав його бути тим? Ні. Це Господь кличе кожної людини до певної праці. І якщо ми цікавимося, якщо ми чутливі до голосу Божого, я вірю, Він може вам дати показника. Він може дати маленький признак навіть в дитинстві. Не маю часу вам пояснити, але другий раз, багато років опісля, я також був в молитві, молився за інших людей. І вдруг Господь показує мені картину про двоє других моїх дітей, про Лука і про Ларису. І ви знаєте, я знаю і переконаний, що Бог знає, ким і чим ми станемо в житті. Бог має для нас свій план.
Особливе або специфічне призначення для кожної особи. Наша проблема, що ми перше маємо до Бога прийти. Ми маємо ж просити у Нього прощення за наші гріхи. Він має спасти нас від гріха. Наше життя тоді міняється. І Він міняє наш спосіб мислення. І Він тоді показує деякі показники. І тоді Він направляє нас в дорогу. І Він це дає навіть в дитинстві. І в дитинстві я знав, що я любив співати. В дитинстві я знав, що музика в мені. І це моя е, насолода. І воно е, приваблювало мене. Воно притягувало мене. Чому? Це показник від Бога. Це індикатор. Це а, показує на призначення, що є для кожної людини. Але до Божого призиву необхідний відклик. Ви маєте сказати Богові так чи ні. Він кличе тебе. І в нас є вільна воля. Є три вимоги для Самсона. Це стосувало його життя. Перше – не вживати вино. Друге – не стригти волосся. Це було таке правило назореянами. І третє – не торкатися нічого нечистого, як мертве тіло. Це було щось специфічне для того часу. І ці всі були ознаки, що Самсон, він був відділений, він був покликаний, він мав особливе призначення в його житті від тих речей, від чогось до чогось. Але і Бог дає дари. Як Бог кличе нас до чогось, любі друже, Він кличе тебе і дає тобі особливі здібності, особливі е, таланти, особливу силу. І Він до того фізичного додає надзвичайне, духовне, надприродне. Всі ми знаємо про силу, яка була в Самсона. Тепер я знаю, що на початок я сказав, що це не Арнольд Шварценеггер. Але давай, практичне питання я хочу задати вам і собі. Звідки виходила чи появлялась ця надзвичайна сила, що в Самсона? Чи він був чоловік сильно накачаний? Чи його тіло фізичне настільки мало мускулів, що на ньому сорочки рвалися, і він тільки простягає свої, поширить свої плечі і мускули, і руки?
Думаю, що ні. А як я це знаю? Бо під кінець історії, коли він згрішив, і Божа сила відійшла від нього, тоді щось дуже цікаве сталося. Він став як кожна людина. Так що його сила не, його, не від його зовнішній вигляд, його сила не від його фізичних мускулів, його сила не від людське. Його сила була надзвичайна духовна сила, проявляючи себе чудом через його фізичне тіло. Але він мав чудову силу, надзвичайну фізичну силу. Він міг пронести ворота, желізні ворота на плечі. Жодна людина могла цього робити. Але не тільки він був сильний, він був мудрий. Він мав вмілість, відчуття до природи. Одного разу він хотів підпалити поле филистимлянам. І він не вживав силу це зробити. Він знав, як вловити триста лисиць. Лисиця відома, що сама хитра тварина в лісі. І вона не дає себе так ловити дуже легко. Як він зміг ловити не одну лисицю, не тридцять, а триста? Друге питання. Раз він вловив тих триста лисиць, він взяв їхні хвости і перев'язав факел огненний поміж хвостами і відпустив тих двох лисиць сто п'ятдесят парами, і вони тягнуть поза собою цей палучий, палаючий факел. І запалив всю пшеницю на полах, на полях, бо вони розбігалися по різних сторонах на полі. І весь поле загоріло. Так що інколи треба мати сили, інколи треба мати розум і вмілість. Він міг розгадати всі складні загадки. Одного разу лев падає на нього, і він бере, розриває горла цього лева. І лев мертвий лежить, і він кинув його в сторону. Потім проходить через тиждень-два, не пригадую, і там бджоли зробили свій рой. І він руку заложив і вийняв мед. І він подумав, а, ніхто не вгадає від, від сильного щось солодке. Правда? Від лева щось їсти. Той, що з'їдає, щось їсти. Ну, загадка, що воно є? Мед в горлі роздертого лева. Хто це згадає?
І не тільки він був інтелектуальним, він гарний, він був вродливий, він був дуже гарний виглядом. Дівчата його любили, молодь його любила. Всі ці фізичні дари, надзвичайна сила, милість, велика мудрість, гарний хлопець, здоровий. Бог дає дари. Друже, все, що ти маєш, Бог тобі дав. Як ти музикант, хто тобі дав здібність до музики? Бог. Як ти співак і маєш гарний голос від природи. Правильно, голос вироблюється також, але хто тобі дав цей потенціал? Бог. Хто вселив тобі здібність до певних речей? Це Бог твій Творець. І чого Він це тобі дав? Бо Він має для тебе працю. Він має для тебе призначення. Він має для тебе певну роботу. І Він буде кликати тебе. Він кличе тебе до тієї роботи. Але без інструментів теслар не може працювати. Без інструментів майстер не може будувати. Так що Бог дає тобі певні фізичні дари, певні емоційні здібності, певні розумові е, речі, які готують тебе. І до цього Він добавить духовні дари, духовне покликання і духовної сили, яка буде супроводжувати твої фізичні здібності з Божими спроможностями. І ти маєш чим виконувати Його призначення. Бог сам не зробить без тебе, і ти без Бога також сам нічого не зробиш без Нього. Без мене, сказав Ісус, ви нічого не зробите. Що, яка була відповідальність Самсона? Він мав бути докірливий, Бога послухатись, і він мав тримати себе в чистоті, зберегти себе від гріха. Це все, що Бог від нього питав. Не стригти волосся, не пити і навіть виноград не їсти. Це були специфічні для нього того часу. І не торкати мертве тіло. Що є, що є Боже, Боже призначення для тебе? Ми в другій частині будемо розглядати е, це, цю чудову тему. Але, друже, я тобі хочу сказати, що Господь, Він не тільки створив тебе, то Він має працю для тебе. І Бог при народженні твоє вселив тобі певні дари.
Навіть в дитинстві, коли ти певні речі робив або займався ними, вони були для тебе дорогими. Ти відчував, що ти маєш насолоду в тих речах. І Бог це вселив тобі, щоб благословити тебе. Друже, як ти не знаєш твоє призначення, звернися до Бога. Перше, віддайся Йому. Проси у Нього прощення гріхів. І друге, віддай Йому своє життя, щоб Він міг би покликати тебе на працю свою. І незалежно, чи, чи ти, чи ти професійний чоловік, пастор, євангелист, місіонер, чи непрофесійний чоловік, на роботі працюєш, руками, в офісі, але ми всі покликані займати наше місце в тіло Христове, в Боже Царство. Нехай Бог допоможе тобі винайти твоє призначення і до чого Він кличе тебе.